Доступність та прозорість херсонської влади. Що змінилося за останні 2 роки? Результати даного дослідження представили громадськості представники Херсонського комітету виборців України.
Експерти Херсонської обласної організації Комітету виборців України та їх партнери проаналізували, наскільки доступною та прозорою була влада в області у 2013-2014 роках та як використовувався механізм демократії участі.
Почему это актуально для нас, мы считаем? В первую очередь мы должны отметить, что за последние полтора года резко увеличилось количество протестных акций, резко усилилось такое противостояние в обществе между гражданами активными и властью. И часто используется наиболее активно, к сожалению, знаете, такие так называемая демократия протеста. Это митинги, демонстрации, пикеты, часто агрессивное присутствие на сессиях активных граждан, которые пытаются как-то воздействовать на депутатов. И, на наш взгляд, почти не используются те существующие и очень удобные, на наш взгляд, механизмы демократии участия. Это общественные слушания.
Дослідники стверджують, що у статутах міст поки що недосконало прописані механізми демократії участі. Високий ценз для проведення слухань та внесення ініціатив в окремих містах гальмує реалізацію цих ініціатив на практиці. Доступ на сесії міських рад для мешканців області є суттєво обмежений зайвими документами.
Что мы сделали? Говоря упрощенно, мы замерили доступность власти. Да? Что мы считаем под доступностью? Доступность – это реальная, подчеркиваю, реальная возможность для жителей территориальных громад влиять на принятие решений на уровне власти, органов местного самоуправления, скажем так, вносить коррективы, участвовать в обсуждении рассматриваемых властью вопросов, вносить коррективы, добиваться того, чтобы мнение их было услышано.
На думку експертів, місцеві депутати ні за 5 років своєї каденції, ні за 1,5 роки після революції не зробили нічого, щоб наділяти громаду додатковими можливостями впливу на прийняття рішень.
Те предложения, которые будут сформулированы правильно, которые отработаны и находятся в рамках возможного принятия, я думаю, властью новой, и вот здесь вот позиция номер 2, которая... Мы с вами должны теперь выбрать такую власть в октябре, которая наконец-то поймет, что общественность — это не некая субстанция, мешающая жить, отвлекающая от жизни, А это некая штука, которая помогает, потому что она дает обратную связь, чего общество хочет.
Головний висновок експертів – через недосконалість норм статутів та необізнаність громадян мешканці області майже не використовують механізм демократії участі. Тому єдиним аргументом в спілкуванні з владою поки що залишається так звана демократія протесту, а це є потенційною загрозою для нормальної життєдіяльності наших громад.